Мені хотілося б, щоб ми відрізнялись від росіян в цьому моменті, не проводили геноцид, а все-таки гуманно ставилися, і тим самим ми б могли показати, що цим ми відрізняємось. Ми принципово не такі.
Взагалі-то це добрі новини, але я б хотіла, щоб повернули наші області, бо це, ну, зараз найважливіше для нас.
Що робити? Держать далі їх і далі захвачувати. То буде українська земля. Я вважаю так. Ну тільки ж якою ціною це все буде.
Якщо думка в плані, чи потрібні території, ну, звісно, ні. Ну, але вони мають відчути те, що відчували ми.
Ми всі не любимо росіян, те, що вони з нами робимо. І в деякій мірі ми вважаємо, що це справедливо, але насправді ні.
Використати їх в обміні на нашій території. А яким способом, як до цього підійти, ну це вже має вирішувати більш вище командування.
Молодці, що так роблять, тому що потрібно, щоб весь світ про це знав, про те, що в нас відбувається в країні, що ми можемо дати відсіч.
Контролюють, так це ж добре. Треба, щоб тільки більше контролювали і освободили всі наші окуповані території.
Вважаю, що треба її обміняти на Запорізьку АЕС або на наших захисників, наприклад, Азов.
Треба їх утримувати стільки, скільки ми зможемо це робити.
Потрібно продвигатись далі, далі, до Москви. Таке. Ну, звісно, це моє тільки бажання, але потрібно, звісно, не космілі лягти там хлопцям, але закріпитись, якщо можна, для того, щоб потім обміняти ці території на території України.
У нас з'являється чудова можливість поповнювати обмінний фонд, так би мовити. Тим паче, там ж неподалік ще атомна станція, тож, ну що, махнемося.
Как решит ЗСУ? Я полностью ей доверяю, нашей армии.
Це потрібно для того, щоб у нас якесь було порозуміння і у них. Що робили наші, роблять наші хлопці, і що робили їх орки у нас тут.
Гуманітарну допомогу туди і утримання. Все.